Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Аврори. Тому запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І так, заходимо. І перший товар коштує три гривні. Що це у нас? Барвник харчовий. три гривні. Тут у нас п'ять грамів в такому пакуночку. Добрик, гранатовий барвник харчовий. Ось такий пакуночок. І також він в асортименті, тому є ще другий барвник харчовий жовтий. Бачите? Ось так виглядає. Тому кому потрібен, три гривні, залітайте в Аврору в асортименті. Так, далі, друзі, дивимося. вісімдесят вісім гривень. Це у нас лупа екрана зі світодіодом. Ось такий варіант. Можливо, комусь потрібен. Така лупа вісімдесят вісім гривень коштує. Знижечка двадцять шість відсотків на даний момент. Так, далі, друзі, дивимося. Зошити для школярів. дев'ять гривень, зошит шкільний в клітинку. Ось такий варіант, дев'ять гривень. Є також в лінійку зошит за дванадцять гривень. Тут сорок вісім аркушів. Товстенький. Є за п'ять гривень в лінійку. двадцять чотири аркуші. п'ять гривень. Тому дивіться. Далі дивимось. Кольоровий картон. Зараз в акції двадцять дві гривні, знижечка дев'ятнадцять відсотків. Ось такий варіант. Тут у нас вісім кольорів. За двадцять дві гривні в акції. Так, далі дивимося. Набір фломастерів вісімнадцять штук, тридцять чотири гривні. Ось такий стаканчик, де вісімнадцять кольорових різних фломастерів. За тридцять чотири гривні. Далі дивимось. тридцять сім це у нас що? Пластилін для ліпки. тридцять сім гривень, знижечка шістнадцять відсотків. Пластилін, пастельні кольори. Ось такий варіант за тридцять сім. Далі дивимось, що тут у нас? Набір фломастерів вісімнадцять кольорових за сімнадцять гривень. Так, це, це в нас не то. Тут дванадцять. А нам треба вісімнадцять. Давайте подивимось. Ага, бачу. Далі отам знаходиться. Зараз ми її дістанемо. сімнадцять гривень коштують вісімнадцять кольорових фломастерів. До цього ціна була двадцять дев'ять за такий варіант. І переходимо до їжі. Тут у нас приправа ласочка, дванадцять овочів та трав. сімдесят грамів коштує десять гривень. десять гривень ось такий пакуночок. Приправа смакова універсальна. десять гривень. Далі дивимось. Часник копчений одинадцять гривень. Тут у нас п'ятнадцять грамів.
Часник копчений сушоний. одинадцять гривень. двадцять один відсоток знижечка. Далі дивимось. Кілька томаті двадцять п'ять гривень. Море та океани. В томатному соусі кілька за двадцять п'ять гривень баночка. Далі дивимось. Що це у нас? двісті сімдесят дев'ять гривень чайник металевий зі свистком. Подивіться, як він виглядає. Ось свисточок. Кришечка дуже легесенький, до речі. Знімається кришка, зараз покажу, як він виглядає. Ось так всередині. І давайте подивимося, яке там дно. двісті сімдесят дев'ять гривень такий чайничок. Ось таке тоненьке дно. Легенький чайничок за двісті сімдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. Десерт молочний світоч двадцять дев'ять гривень. Давайте на нього подивимося. Це в нас смак полуничний йогурт дев'яносто грамів за двадцять дев'ять гривень. Далі вісім гривень халва. Халва соняшникова в асортименті. Два смаки. Це в нас з ароматом ванілі сімдесят грамів. І також є ще з арахісом по сімдесят грамів. Коштують такі пакуночки по вісім гривень. Халва. Так, далі дивимось. п'ятдесят п'ять гривень сковорідка. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось така маленька фігурна сковорідочка десять сантиметрів. Подивіться, бачите, тут в асортименті чотири варіанти. Є різні малюночки для яєчні. Бачите? Щоб дивувати зранку. п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий варіант. Це в нас ось цей четвертий з малюночком. Так, що тут далі йде у нас? Далі йде сковорідка сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така сковорідочка алюмінієва. сто сімдесят дев'ять гривень. До цього ціна була двісті дев'ятнадцять. Так, що тут у нас далі йде? Попкорн. Попкорн двадцять три гривні. Попкорн панда. Так, зі смаком карамелі, здоровий пакуночок, до речі, дев'яносто грамів за двадцять три гривні. І є ще інший смак. Це у нас йде смак коли. З ароматом коли попкорн двадцять три гривні. Два варіанти в акції. Ось такі. Так, далі дивимось. Грінки по двадцять чотири гривні в асортименті. вісімдесят грамів. Це в нас смак сиру, а тут у нас смак часнику. Бачите? Два такі варіанти по двадцять чотири гривні за пакуночок. Так, далі дивимось. Світильники. Світильники по сорок дев'ять гривень. Це економні варіанти. Вмикаєте в розетку і все. Нічничок, так би мовити. Ось такий варіант рожевий є. Так, ми подивимось тільки ті, які зі знижечкою. двадцять дев'ять відсотків. Світильничок блакитний.
Нічничок. І є ще рожевий. Рожевий також сорок дев'ять гривень. Вони, бачите, йдуть всі в одну ціну по сорок дев'ять гривень. Так, і знизу є ще один варіант за п'ятдесят п'ять. Трішечки дорожчий варіант. Ось такий. До речі, мені найбільш подобається. Він такий нейтральний. Так, тут у нас нічник портативний, п'ятдесят п'ять гривень, подивіться. Це вмикається від комп'ютера. Підключаєте або ще до чогось з таким переходничком. п'ятдесят п'ять гривень. Далі, двадцять чотири перехідник електричний. Давайте подивимось, як він виглядає. Це у нас чисто перехідничок. Ага, берете цей перехідник і берете той нічничок. Воно так можна, так би мовити, в комплекті буде. Так, далі що тут у нас? Тут у нас лед лампочка сто шістдесят дев'ять гривень. Це ціла люстра. Світильник. Світильник за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, переходимо до прожекторів. дев'яносто дев'ять гривень, ось такий прожектор. лед. Денне світло. Такий варіант коштує зараз дев'яносто дев'ять гривень. За пакуночок. Так, дивимось далі. Що тут у нас? Годинник настільний сто сорок дев'ять гривень. Здоровий, великий годинничок настільний. За сто сорок дев'ять гривень. Так. Зараз великі знижечки на розсаду. Дивіться, по чотири гривні дуже багато різного насіння. Бо зараз час посадки. Бачите, тут є і капуста, і огірочки, і що хочете. Дуже багато різних знижечок. Тому, якщо у вас є село або дача, то обов'язково заходьте. Є гарбузи, ось одинадцять, дуже багато знижечок на насіння. Тому, якщо кого цікавить, заходьте, дивіться. І це навіть не все. Далі ще дуже багато різної розсади. Бачите? Морковка, редька, бурячок, салати, зелень, що хочете. Скільки всього хочете, капусточка. Дуже багато різної розсади по акції в Аврорі. Великий дуже вибір, тому дивіться, є квіточки. Так, переходимо далі. Що це у нас? Газова лампа тридцять дев'ять гривень. Знижечка десять відсотків. Давайте не подивимось для портативних газових приладів. Всесезонний, супер очищений. За тридцять дев'ять гривень. Ось така газова грілочка. Так, що тут у нас далі? двісті дев'яносто дев'ять кастрюля з кришкою Густо. Давайте не подивимось. Ось така здорова кастрюлька на два літри і чотириста мілілітрів. З кришкочкою, гарно, до речі, не маленька. Більш-менш непогана кастрюлька. До цього була триста сорок дев'ять.
Так, переходимо далі. Що тут у нас? Піднос за сорок дев'ять гривень. Піднос пластиковий, круглий. Це десь то він. Ось так виглядає. Білий сюди, напевно, випадково попав. Оці зелені, друзі, по сорок дев'ять гривень. Круглі підноси. Так, далі дивимось. Що тут у нас? Контейнер п'ятдесят п'ять гривень для харчів, бачите? Для їжі ось такий варіант за п'ятдесят п'ять гривень. Зараз по знижечці. Тому, можливо, когось цікавить такий контейнер. Так, переходимо далі. Що тут у нас? тридцять дві гривні, друшляк складний. Ого, дивіться, який варіант. Він складається. Він з якоїсь резини. Дуже, дуже цікавий варіант. А ну-ка, відкриємо його. Ага. Ось так він розкривається. тридцять дві гривні. Такий друшлячок. Знижка двадцять сім відсотків за цей друшляк. Так, переходимо до туалетного паперу. Багато в акції. Найдешевшого. Це у нас Крижопіль. Так. Крижопіль по шість гривень за пакуночок. Бачите, самий звичайний. І ще й в акції. Знижка гривня. Далі йде, що тут у нас? Туалетний папір Альбатрос. Ні, це не він. Альбатрос — це крайній цей. дев'ять гривень. І за вісім у нас іде туалетний папір Десна. Тому ці три варіанти зараз в акції. Так, знизу що тут у нас? Вологі туалетні папір. Туалетний папір для діточок, бачите? Дитячий вологий папер за двадцять дві гривні. Пакуночок. Так, що тут у нас далі йде? Угу. Є набір паперу туалетного. Двохшаровий, чотири рулони з ароматом персику. Новий двохшаровий. Коштує сорок дев'ять гривень. Так, що тут у нас йде далі? сорок дев'ять гривень, це у нас ідуть серветки паперові одноразові. Здоровий пакунок за сорок дев'ять гривень. Так, далі сім гривень. Це у нас серветки вологі. Ось такий пакуночок вологих серветочок по сім гривень. Серветки за сімнадцять гривень. Це у нас серветки вологі дитячі, шістдесят штучок. Аврора. Так, і поруч бачу серветки за двадцять сім гривень. Дитячі. Дитячі серветочки двадцять сім гривень. Бачите, ось такий здоровий пакуночок. Аврора також. І що тут у нас далі що? сорок дев'ять гривень. Це у нас вже здоровий пакуночок для діточок на сто двадцять серветочок.
І рушнички є паперові по двадцять одну гривню. Самі звичайні. Аврора, паперові рушнички двадцять одна гривня. І є ще в нас серветки вологі за дев'ятнадцять гривень з ароматом огірків. Ось такий варіант. двадцять серветочок коштує дев'ятнадцять гривень за пакуночок. Далі, зараз багато в акції рукавичок для прибирання. Давайте почнемо з найдорожчих. п'ятдесят дев'ять гривень набір рукавичок двадцять штучок. Белт. Є розмір ікс ель, є М, є різні варіанти. Так, далі. Трішечки дешевший за тридцять сім гривень. Це у нас рукавички Фрекен Бок, вісім штучок. Ну тут і, бачите, менше вісім, а там двадцять. І далі дивимося, що тут у нас. двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижечка за десять рукавичок. Є розмір М і L. Так, переходимо до туалетних наборів. Це у нас, бачите, є ось такі варіанти. Блеф найдорожчий за сто тридцять чотири гривні. Є дуже багато варіантів. Найдешевші по сорок чотири гривні для туалету. Освіжаючі аромати. Є ще дешевший варіант за вісімнадцять гривень. Бачите? Тут навіть дві. Давайте подивимось на нього. Ось такий варіант. Він клеїться на туалет. Це у нас яблуко і лимон. Дві штучки, бачите? Для туалету за вісімнадцять гривень. А поруч біля них набір блоків Велакс для унітазу. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, котячий корм для наших братів менших. Кот для котів мяу триста грамів тридцять п'ять гривень за ось такий пакуночок. Це у нас курятина апетитна. Є поруч фріска з Пуріна сорок чотири гривні за пакуночок. Для котів корм. Давайте на нього подивимось. двісті сімдесят грамів в даному пакуночку. сорок чотири гривні. Є різні смаки. По сорок чотири. Так, і є також корм для собачок. Це у нас Зоолюкс за двадцять чотири гривні. Давайте подивимось на нього. сімнадцять відсотків знижечка. Ось такий Зоолюкс з яловичиною для собачок. двадцять чотири гривні зараз коштує. І поруч за двадцять сім смаколики для песиків. п'ять смаколиків за двадцять сім гривень.
І є ще маленькі пакуночки. Фріскас та Фелікс. Фріскас одинадцять гривень, це у нас пуріна. Зі смаком яловичини у підливці і є смак курки по одинадцять гривень. І поруч є ще Фелікс Пуріна по чотирнадцять гривень. В асортименті також різні смаки. Тому обирайте, кому який потрібен. Є шкарпетки жіночі, низькі по сімнадцять гривень для літа. Чорного кольору, знижечка двадцять три відсотки. Це в нас, друзі, двадцять третій, двадцять п'ятий розмір. Пара коштує сімнадцять гривень. Гарна знижечка. Так, і поруч ще є один варіант за двадцять дві гривні. Тут вже різнокольорові ось такі шкарпеточки. Ну, це вже зовсім на літо, бачите? Різнокольорові, різні варіанти по двадцять дві гривні. Шкарпетки дитячі. Дитячі сітка. Так, тут що в нас? двадцять дев'ять гривень обкладинка для паспортів. А ну, давайте на ній подивимось. Так, це у нас для карток. Це не воно. Відкладаємо. А для паспортів ось, ось воно. Паспорт. Бачите? Книжечка для паспорту, чорна, звичайна, паспорт двадцять дев'ять гривень коштує. Саме звичайний варіант. Бачите, є різні кольори. Є білий, є зелений, є червоний, є сірий. Обирайте, який хочете. двадцять дев'ять гривень. Так. Також в акції дуже багато різних свічок. Свічка декоративна, двадцять сім гривень. Ось така свічечка, бачите, в стаканчику. Так, далі, сорок дев'ять гривень. Це в нас декоративна, фігурна. Це ось десь тут цей варіант. Є блакитна, є біла. І є ще за п'ятдесят п'ять гривень свічечка. Далі дивимось. п'ятдесят п'ять гривень набір свічок чайних. шість штучок. За п'ятдесят п'ять гривень. Знижечка двадцять відсотків. Це вони. Ось. Є. Далі двадцять сім гривень набір свічок. Ось такий варіант. шість штучок за двадцять сім гривень. І поруч є ще за сорок чотири гривні. Це свічка ароматна. В коробці сорок чотири гривні. двадцять п'ять відсотків знижечка. Так. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!